Путін готується до ядерного удару. Він не просто погрожує, а тримає палець на червоній кнопці, пише Телеграф. Чи може ситуація вийти з-під контролю? Як ви думаєте?
Ні, ні. Це не так все робиться. Люди думають, що червона кнопка – це кнопка, яку нам намалювали в кінематографі. Справа не в цьому. Це засідання, де сідають люди, їм там головнокомандуюч каже, що ми повинні вдарити. Після цього вони ось так сідають, там 5 чи 6 генералів, які за це відповідають. Вони повинні це між собою там поспілкуватись на цю тему. У цих людей усіх, від Шойгу, Герасимова, у самого Путіна і тих людей, які там знаходяться, ну не публічних і публічних, які будуть приймати в цьому участь і можуть надавити, у них усіх у цих людей, у них є нерухомість в інших країнах, і ви повинні знати, що у цій країні, вона ж бензоколонка, їх всі діти у цих людей, вони всі там, за кордоном, вони не живуть в Росії. Вони відносяться до своєї країни як бензоколонка, як людям, як лохам. І це у них так вже в крові, їх так вже воспитали, і вони ось такі. Бо вони бояри, царі і так далі. Їм не потрібно жити і нюхати російський воздух, вони собі там в Ніцце, в Монако, ще десь там. Вони ніколи не надавлять ніяку кнопку, бо перші, хто буде від цього страждати, це будуть їхні діти, які живуть за кордоном, і їм буде гаплик, і їх не захистить ніхто. Бо можна їх знайти, можна їх знищити, і це буде відбуватися. Але коли ще на планеті Земля буде використана ядерна зброя, вона буде використана ще раз, і вона буде використана в 2070 році між Китаєм і залишками Росії.